В умовах повномасштабної війни з Росією одним із пріоритетних напрямків роботи Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради є соціальна підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей, родин загиблих героїв.
На сьогоднішній день в нашій громаді мешкає більше 5 тисяч учасників бойових дій, із них 309 – це особи з інвалідністю. На жаль, 619 мешканців нашої громади вже ніколи не повернуться до своїх домівок, своїх батьків, синів, чоловіків втратили більше тисячі рідних. Для того, щоб надавати їм всім цим особам якісні послуги, як соціальні, так і адміністративні, в департаменті створено управління з питань ветеранської політики. Саме спеціалісти цього управління зустрічають ветеранів, які звертаються до нас з будь-яких питань, надають їм інформацію, консультації, надають послуги щодо встановлення статусу члена сім'ї загиблого ветерана війни, члена сім'ї загиблого, захисника чи захисниці України, особи з інвалідністю, забезпечують виконання заходів із професійної адаптації військовослужбовців, які з тих чи інших причин звільнилися з військової служби, забезпечують осіб з інвалідністю, які з числа захисників України, які потребують допоміжних засобів реабілітації. Тобто ведуть прийом з усіх питань, які хвилюють на сьогоднішній день наших ветеранів.
Із метою якісного надання адміністративних та соціальних послуг при Департаменті соцзахисту населення створено управління з питань ветеранської політики, спеціалісти якого за принципом індивідуального підходу до кожного здійснюють прийом відповідної категорії громадян. Для забезпечення додаткових соціальних гарантій в Сумській громаді діє програма «Соціальна підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей», що вважається однією з найкращих у порівнянні з іншими регіонами. Станом на середину жовтня поточного року заходами даної програми охоплено вже більше 7 тисяч громадян.
Заходи цієї програми фінансуються якраз за кошти міського бюджету. В цьому році вже профінансовано на виконання різних заходів 165,5 мільйонів гривень. Що передбачає ця програма? Ну, насамперед, це фінансова підтримка захисників, які, боронячи нашу країну, отримали поранення чи там травми, саме перебуваючи в районі бойових дій. Таким особам надається матеріальна допомога в розмірі 5 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На даний час це складає 11 тисяч 805 гривень. 170 осіб вже отримали відповідну допомогу. Звернень у нас дуже багато, звертаються хлопці. Думаємо, що до кінця року ми зможемо надати всім їм таку допомогу.
Виділяються кошти з міського бюджету на підтримку сімей загиблих героїв, наших героїв. Це і надання допомоги на вирішення соціально-побутових питань батькам, матерям, дружинам, надання щомісячної допомоги дітям загиблих. Ця допомога надається в розмірі 150% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Це складає від 3844 гривні до 4794 гривні.
Це щомісячно.
Це щомісячна допомога дітям загиблих захисників України. Ця допомога виплачується до 18 років, а якщо дитина навчається на денної формі навчання у закладах, чи то там в технікумі, чи там в ліцеї, чи у вищої освіти, то до закінчення цього навчання, але не довше, ніж 23 роки. Для дітей всіх захисників та захисниць України передбачено також за рахунок коштів бюджету нашої громади передбачено безкоштовне харчування в закладах дошкільної та шкільної освіти. Цією послугою, цією пільгою користуються всі діти, і діти загиблих, і діти просто захисників України. Надається така допомога теж коштам бюджету громади. 868 захисників та членів сімей загиблих отримали за рахунок коштів громади, отримали додаткову медичну допомогу. Ця допомога стосується надання послуг стоматології, тобто виділяються кошти для забезпечення зубопротезування. Це захисники мають право на таку послугу і члени родин.
Разом із тим, у Сумській громаді з 2016 року діє Центр учасників бойових дій, що надає комплексну реабілітацію захисникам, ветеранам війни, членам їх родин та сім'ям загиблих воїнів.
Це комунальна установа, яка створена якраз для того, щоб надавати послуги учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, членам їх родин, членам сімей загиблих захисників та захисниць. Там на обліку на сьогоднішній день майже 5 тисяч осіб, з яких 2 тисячі – це члени сімей учасників бойових дій і учасники бойових дій. Надаються там послуги фахівцями із соціальної роботи, соціальними працівниками. Є юрист-консульт, який може консультуватися всіх юридичних питань, надавати допомогу в оформленні якихось документів, психологи, які проводять як консультацію за телефоном. До речі, можу назвати телефон, може комусь буде треба. Тому якщо вам потрібна консультація саме психолога, то можете звертатися за телефоном 093 107 94 53.
Психолог поспілкується за телефоном, у разі надасть консультацію, у разі потреби запише на особистий прийом і вже будуть вони там індивідуально працювати далі з цією особою. Також в центрі є телефон гарячої лінії, куди можуть всі захисники, захисниці, тобто вся категорія таких осіб можуть звертатися з будь-яких питань і отримають там необхідну допомогу. Це телефон 050 107 94 53. Крім послуг соціального характеру, надаються і послуги медичні та реабілітаційні послуги. До цього залучаються лікарі нашої лікарні номер 1, приймає, веде прийом там та консультації лікар-невролог і лікар з фізичної реабілітації. Є медичні сестри, які надають послуги з масажу. Також центр забезпечений обладнанням, яке дає їм можливість надавати бальнеологічні та електролікувальні послуги. В центрі облаштовано два спортивних зала. В одному залі є сучасні тренажери, і фахівці з фізичної реабілітації проводять там індивідуальні та групові заняття для захисників України, для членів їх сімей. Також створена, облаштована кімната для дітей. Там проводяться мастер-класи, якісь там заходи саме для дітей, захисників. А у разі потреби, коли захисник, отримувач послуг, звернувся, йому нікуди діти дитину на цей час, то він може залишити в цій кімнаті дитину, з нею там попрацюють, поки особа буде отримувати послуги.
У рамках реалізації експериментального проєкту з запровадженням Інституту помічника ветерана на базі Центру учасників бойових дій організовано роботу сервісного офісу у справах ветеранів.
Наразі там працює один фахівець із супроводу ветеранів, який також надає різноманітні консультації із соціального захисту, здійснює супровід, соціальний супровід при вирішенні питання, чи то встановлення групи інвалідності, чи то встановлення статусу, чи з інших питань, надає допомогу і, якщо в разі потреби, звертається до інших установ та організацій міста, щоб вирішити те питання, яке хвилює заявника. Хочу зазначити, що вже з початку року послугами цих фахівців охоплено 1329 осіб.
Варто також зазначити, що станом на початок жовтня ніяких заборгованостей із виплат грошового забезпечення військовим, членам їх сімей та родинам загиблих героїв немає. Незважаючи на складну безпекову ситуацію та проблеми з наповненням дохідної частини місцевого бюджету, усі заходи та програми соціальної підтримки фінансуються в повному розмірі та не скорочувалися.
У разі, коли у захисника чи захисниці, чи члени їхніх родин виникають будь-які питання соціального характеру, То можна звертатися до Департаменту соціального захисту населення, це Харківська, 35. Прийом у нас проводиться в кабінеті 104. Черг у нас немає. Кожного дня прийом від цієї категорії громадян проводять два спеціаліста, а у разі, якщо звертаються більше, чим ми можемо зразу прийняти, то долучаються інші спеціалісти управління, тому чекати на прийом не треба. Відразу ми намагаємося вирішувати всі питання. Якщо звертаються з оформлення пільгових посвідчень, так, це для вирішення цього питання потребує час для вивчення документів, для оформлення цих посвідчень, але ми намагаємося день, два, три максимум для того, щоб людина не втрачала час, бо це пов'язано із наданням пільг і з наданням якоїсь допомоги. Тому максимально стараємося допомогти людям, щоб вони почували себе комфортно, щоб вони не відчували на собі, щоб вони почували себе потрібними нам. Всі спеціалісти максимально налаштовані на надання всебічної допомоги у вирішенні питання. Якщо треба звернутися в якусь іншу установу, ми обов'язково це зробимо. Хочу сказати, що ми всі щиро вдячні нашим захисникам за те, що вони боронять нашу землю, за те, що вони дають нам можливість працювати, дають нам можливість спати і мешкати в своїх домівках. Звичайно, ми всі чекаємо на нашу перемогу, робимо все для того, щоб її наблизити кожен на своєму робочому місці, але велика шана і велика подяка саме нашим захисникам.
Наразі Департаментом соціального захисту населення Сумської міської ради із урахуванням запитів громади напрацьовується нова розширена комплексна програма під назвою «Соціальна підтримка ветеранської спільноти» на 2025-2027 роки.